У Харкові з'явився пам'ятник гетьману війська Запорізького Петру Конашевичу Сагайдачному. Фігуру хороброму гетьману поставили ще у 2008 році у Севастополі на честь 225-річчя з дня заснування міста. Але під час окупації Криму навесні 2014-го один із самопроголошених лідерів заявив, що ця постать аж ніяк не пов'язана із історією російського Севастополя. І пам'ятник вирішили знести. Харків'яни забрали його собі. Цілий рік Сагайдачний пробів на складі комунального підприємства, проте його нарешті встановили на одній із вулиць міста. Від коментарів робочі відмовилися, але розповіли, що офіційне відкриття відбудеться напередодні Дня Харкова, 23 серпня. Самі ж городяни по-різному ставляться до нової бронзової скульптури. Деякі радіють, деякі жалкують, що прибрали пам'ятник Леніну.
Гетьман Сагайдачний – це наша історія, і тут немає нічого поганого в тому, що встановлюють. Це була столиця України раніше, і, в принципі, у Києві стоїть пам'ятник Богдану Хмельницькому, і тут буде щось схоже. Я думаю, це добре.
Да мне лично все равно.
Все равно, какие памятники будут ставить.
Да. Главное, что плохо, что Ленина снесли, а все остальное пусть ставят, что хотят.
А вообще о самом Сагайдачном что-то слышали? Кто он, что он?
Нет.
Гетьман. <laughs> И все.